Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні обговоримо дві важливі теми. Це те, що відбувається зараз в Україні, це вечірнє звернення президента, це ситуація в Україні, в уряді, в офісі президента. А також поговоримо про те, що в Польщі побоюються зупинки війни в Україні, мирних перемовин. Чому? Теж зараз поясню чому. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. Не забувайте підписуватись на канал і, звичайно, залишайте свої коментарі. А для тих, кому потрібна допомога в отриманні карти побиту чи водійських посвідчень на території Польщі в Малопольському воєвудстві, то рекомендую звертатися за ось цими номерами телефону. Вам допоможуть в супроводі, підготовці документів, в отриманні карти побиту. Малопольське воєводство, Starmak Documents.
Я хочу, щоб ні у кого не було жодних питань до України. Тому сьогодні наступні внутрішні рішення. Перше. Відбудеться перезавантаження Офісу Президента України. Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Я розраховую, що прем'єр-міністр України Юлія Свириденко разом з народними депутатами в діалозі і єдності забезпечить Україні три речі. Найголовніше – ухвалити бюджет двадцять шостого року, тобто спроможність нашої держави захищатися, забезпечувати оборону, забезпечувати всі соціальні виплати та необхідну стійкість. Це те, що потрібно людям. Я очікую також кандидатур на міністрів енергетики та юстиції. Чинних міністрів треба оцінити так, щоб зробити абсолютно чіткі висновки. Чи відповідають чинні посадовці викликам і цієї зими, і цієї війни. Третє, я говорив зі Службою безпеки України, щоб вони провели свій аналіз ситуації в правоохоронній системі та в регіонах. Незабаром будуть доповіді, будуть мої висновки, будуть рішення. Забагато негативу з регіонів. Ми домовились, що Служба безпеки надасть інформацію мені швидко.
Багато хто з моїх підписників, в тому числі, так само знайомих, очікували, коли ж Єрмака звільнять. Ви знаєте, в Америці теж не раді були Єрмаку. І сталося. Я так розумію, після останніх перемовин між Трампом і Зеленським, можливо, між іншими представниками, не завжди те, що показують, є доступним і явним. Сказали, давайте так, пане президент, трошки почистіть в себе владу, бо дуже багато хейту і неподобства в сторону Єрмака та його команди, і ще певних персон.
І тоді, напевно, будемо щось далі говорити, думати, якось вирішувати питання. Бо інакше ніяк. І тут бачимо, до Єрмака прийшли з обшуками, Єрмак написав заяву про звільнення, і президент Зеленський в вечірньому зверненні про це говорить. Також говорить, що будуть змінювати уряд, з депутатами, з урядом будуть разом щось думати, як це все зробити, щоб покращити існування нашої країни. Щоб все ж таки уряд робив своє, парламент робив своє, ну і президент зі своїм офісом теж робив своє. Можливо, це буде знову просто заміна людей, з місця на місце переставлять, нічого не зміниться. Теж таке було в нас вже не раз, і цього разу теж може бути. Але просто, але важливо те, що Єрмак дуже проївся нашим західним партнерам. Ну, сталося так. І сказали, треба поміняти, як бачимо, вказівку виконують. Добре це чи погано? Не знаю. Тому що на його місце прийде ще одна людина. Якщо прийде з такими самими контактами чи з такими самими завданнями, то нічого не зміниться. Ну, але подивимось, час покаже. Сподіваюся, що все ж таки тих, кого змінять і поставлять інших людей, то вони будуть виконувати свої обов'язки максимально добре для країни в цілому, для громадян і для України. І уряд буде теж робити те, що має робити, а не напихати грошима чемодани, валізи і потім мати, і, і потім шукати можливість втекти за кордон чи ще кудись, щоб їх не шукали. Як ви почули, президент в своєму вечірньому зверненні про це сказав. Ну, маємо те, що маємо на сьогодні. Шкода, що все затягується так, що ми чекаємо десь там вказівки, як не з заходу, так і зі сходу. В своїй країні, на жаль, керівництво країни не може вирішити ці питання. А як ви думаєте, чому Польща побоюється зупинки, призупинки війни, мирних перемовин? Не те, що вона не хоче цього, всі хочуть закінчення війни, ну, окрім тих, хто є агресором. Але тут дещо зміниться в Польщі і в багатьох інших країнах. Так як в Польщі більшість громадян України, які є на території Польщі, працюють, це означає, що приблизно половина виїде, повернеться до себе додому. Та, не всі, але половина. Якщо на підприємстві в Польщі тридцять, сорок, двадцять, п'ятдесят відсотків працює іноземців, із них більша частина українців, то половина з них може виїхати. А це десять-п'ятнадцять відсотків взагалом з цілого підприємства працюючих працівників на тому підприємстві. Це буде дуже жорсткий удар по економіці і по тому підприємству. А таких підприємств, напевно, не залишилося в Польщі, де не працюють іноземці, в тому числі українці, великі, середні, маленькі. І, звичайно, що економічне середовище, бізнесмени, підприємці, різні власники, директора заводів, фабрик, виробництв, вони зараз говорять, що це буде дуже сильний удар для економіки Польщі, якщо буде ця заморозка, зупинка, перемир'я, мир, ну, тобто все буде гаразд в Україні, перестануть стріляти і можна буде спокійно повернутися в Україну, не буде війни, то це буде дуже велика проблема для Польщі. Тому що як такої заміни українців Польща не може знайти, навіть те, що вони там десь з Азії, чи з Африки, чи звідки вони там привозять іноземців, це зовсім все інакше. Це, по-перше, дорожче, по-друге, вони дуже довго адаптуються. Тому що українець приїде в Польщу, він досить швидко адаптується, і мова скорше вивчиться, і взагалі все подібне, все набагато простіше. Ну, як приїдуть люди не з України, ви самі розумієте, це все набагато довше, а декому ще того і не треба. Вони приїхали в Європу, і все класно, все чудово, все кольорово, адаптуватися не потрібно, мову не треба вчити, можливо, там працювати на півсили. І звичайно, що якщо політики про це не говорять, ну, от зараз про це мало хто говорить, то економічна сфера, підприємства, заводи, фабрики, виробництво, аграрний сектор, перевезни, перевізники, про це говорять вже давно. І зараз все більше і частіше про це говорять, тому що, ви самі розумієте, є певний рух в напрямку перемовин. Америка, Україна, Європа, Росія, десь там щось відбувається. Можливо, з того щось вийде. Ну, всі на це надіються, що все ж таки буде якийсь момент, що зупиниться війна, вона не може тривати вічно, і якийсь момент точно з'явиться, що зупиниться. І в той момент, коли стане безпечно в Україні, мінімум половина українців повернеться в Україну. І тоді в Польщі і в інших країнах, де українці плідно працювали, буде жорстка криза. Економіка не зупиниться, Польща не загнеться, але це буде надзвичайно велика криза. І цього якраз підприємці бояться. У Польщі зростає занепокоєння можливим відтоком українських іммігрантів у разі завершення війни. Аналітики М-банк припускають, що зі стабілізацією ситуації в Україні частина громадян може вирішити повернутися додому, що створить додатковий тиск на польський ринок праці. За оцінками банку, у разі повернення до п'ятисот тисяч українців країна може зіткнутися з відчутним економічним наслідком. Це стосується насамперед уповільнення темпів зростання В В П та підвищення інфляції. Ось Польща ось такого боїться. Та, я ще раз говорю, це не буде щось таке надзвичайно критичне для економіки Польщі, бо це досить сильна економіка. Але п'ятсот тисяч громадян України, що дуже ймовірно, повернеться в Україну після зупинки війни. І це буде, ну, скажімо так, в швидких темпах. Якщо війна закінчиться, все буде гаразд, то люди скоренько повернуться. А Польща не зможе на їхню заміну дуже скоро завести нових мігрантів, нових працівників. І взагалі невідомо, чи зможе вона навіть за довгий період закрити цю потребу в п'ятсот тисяч. Це не дві, чи три, чи п'ять тисяч. Це п'ятсот тисяч, це півмільйона е, людей. Друзі, ось така інформація, такі новини, такі інсайди на сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною. Підписуйтесь на канал, слідкуйте далі, тисніть вподобайки та пишіть коментарі. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.